Пошерхлими губами шепоче полудень над Дністром у пору сінокосу. Пташки ні в небі, ні на землі не чути, либонь, боїться засмалити крила у гарячому промінні південного сонця. Трава не листить тією молодою свіжістю, яка б мала бути на початку червня. Спека стоїть. Останні роки вона все більше і більше нагадує афонську.
Бог поміч, отче.
Спаси Господи вас.
Отче, а ви не бачили тут машини владики? Не проїжджала?
Ні, ні, не бачили.
Спаси Господи.
Всього доброго.
Насмиканий лінивим вітерцем з висушеного різнотрав'я дух підсолоджує повітря. На монастирських пагорбах стає все важче і важче дихати, бо розпечені скелі на кордоні двох держав теж підігрівають літо. І Лядовські гори у полудень тут нагадують черінь, на якій тільки-но розсунули по кутках жар. Де добре у цей час, то це у кам'яній церкві. Тут відчувається прохолода.
Ранкова служба давно закінчилася, але ще пахне ні з чим не зрівняний ладан, догоряють одинокі свічки. І, як завжди, подалі від людських очей схимник молиться за себе і за весь світ. І хоча кажуть, що, заходячи до храму, варто залишити за його порогом усі свої проблеми, бажання, бо тут небо на землі, Сашку ж дуже хотілося зустрітися з митрополитом. Дядько Петро, котрий їздить в обитель допомагати, казав, владика ще вдосвіта мав бути у монастирі.
Що, ложе приміряєш?
Та на такому довго не поспиш.
Для монаха чим твердіше, тим лучше. Якби преподобний Антоній спав на м'якому ложі, то би і не було цього монастиря і, напевно, всієї лаври Печерської. На Афоні саме таке ложе в його пещері, там, де він подвизався.
Полудень вилежується над Дністром, упирається боками в скелі і засмагає. У вічній думці величава, не поспішаючи, тече ріка. Не тече, а ніби застигла, створюючи враження бездонної глибини. Не ріка, а дзеркало, в яке вдивляються вдень небо, хмари, сонце, вночі ж місяць зі своєю паствою. З якого виміру це водяне диво на півдні Поділля? Коли окреслилися тут береги, які з прадавніх часів охороняються гористою місциною і скелями? Що в пам'яті цих краєвидів нині мовиться в сказаннях? Історики, науковці намагаються витягнути щось із дна давнини. І їм це вдається, бо земля тут благословенна, місце це намолене, а в благословенній і молитві сила, яка проб'ється крізь тисячоліття і освітить свій шлях.
На Афоне существует обычай такой, когда помирает монах, ее достают через 3 года, и если череп вот имеет вот такой цвет, коричневатый, вот, и вы видите, что этот череп у нас, он постоянно у нас мироточит, миро вы видите на нем, да? Значит, ее ставят в костницу, кикимере, то есть. Это на Афоне такой обычай. А если белый, закапает обратно. Был откопан у нас череп архиепископа Колопарского, тоже цвет такой же коричневатый. И вот эта благодать, вот эти намоленности и благодать, исходящая от костей вот уничтоженных в 1700-х годах последних монахов. Вот потому что в 1700-х годах во время турецкой испанцы были уничтожены здесь монахи. Вот. И здесь очень много находят костей. Есть внешняя жизнь монаха, а есть внутренняя. Вот у людей просто представление о монашестве — это клобук, подрясник, жизнь монашеская — это подвиг очень большой. И если бы кто понимал и знал их внутреннюю жизнь, вот, и при конце их жизни, куда они попадут, значит, многие бы уходили в монашество из этого зла, что в миру. Мир, обычно говорят, монах лежит возле, как пишут старцы. И когда люди приходят на этот Малый Афон, и вот многие удивляются, и вот говорят, мы не поймем, куда мы попали. На душе умиротворение, все нехорошее в сторону уходит, насколько у нас обитель намоленная. Вы видите на стенке крест с якорем, это символ Лядовского монастыря. Значит, клобук у монаха обозначает ладья, две ленты обозначают два весла. Монах плывет по Житейскому морю, дабы наследовать Царство Небесное и бросить якорь.
Скельна обитель в Лядові почесного титулу лаври не мала. Його з часом одержав Києво-Печерський монастир. Але звідси, з Поділля над Дністром, бере початок епоха давньоруського чернецтва, тон який 1000 років тому задав преподобний Антоній, повертаючись додому із святої Афонської гори, протореним шляхом паломників Наддністрянщиною. Обійшовши великий степ, де була небезпека від кочівників, монах зупинився у Лядові. Тут він згуртував навколо себе братію, а пізніше добрався до Києва і заснував чернецький осідок – Київські печери. Лядовський Свято-Усікновенський скельний монастир діяв і за татар, і за Литви. Свої ж войовничі атеїсти залишили тут руїну.
Исчезла и книга истории Лядовского монастыря, в котором описывалось, кто посещал, значит, обитель нашу. Есть здесь гербы, есть два царских герба, есть герб 1696 год. Вот. Есть гербы немецкие, есть грузинские, надпись 1846 год, но очень затертой.
Ті, які не бояться гріха, на якому б троні не сиділи і які б слова високі не говорили, без страху Божого по собі завжди залишають руїну.
В 1938 году здесь была линия наша, 8 рядов колючей проволоки, наша граница, а с левой стороны была граница Румынии. Проходила здесь линия Карбыша, строились секретные объекты. Вот, и дорога, так как прихожаны проходила мимо этого секретного объекта, по приказу НКВД в 1938 году церковь забили досками, она была не действующей. Потом был ложный донос в Киев о том, что здесь прячутся контрабандисты и шпионы, а тогда было время шпиономании, и по приказу НКВД решили взорвать. Здесь у нас есть село Юрковцы недалеко, где добывают известь, привезли машину взрывчатки, три взрывника, и два, услыхав ангельское пение в храме, отказались взрывать, а третий был неверующий, грубоватый по натуре. Вот. Дали выпить, заплатили, он забурил в трех местах. Вот, значит, места вот забурил в этих трех местах в храме и заложил взрывчатку, как бы Господь говорил, когда он нажимал два раза взрывное устройство, не было взрыва, как бы Господь говорил, остановись. На третий раз, когда нажал, взрыв был молча такой, что камни летели на ту сторону, и улетел купол у Днестр. Через день взрывника разорвало на работе, разорвало на куски. Люди, те, которые принимали участие в развалах и монастырей церквей, Господь наказывает. Ангел смерти, как говорится, за их спину. Но самое страшное, что идет это на четвертое поколение, нераскаянный этот грех.
Скільки рук доведеться докласти, щоб відбудувати зруйновані храми монастиря у часи безбожної влади, навіть важко уявити. Але те, що вони мають відродитися, з Божою допомогою, звичайно, вірять насельники обителі. І Сашко вірить. Допомогти у будівництві храму не просто добра справа. На канві вічності вона має те світло, яке ніколи не меркне.
Ми матеріал використовуємо виключно з місцевих порід камня. Це камінь, піщаник, з нього ріжуть великі глиби. Потім кожен наш місцевий умілець вміє оздоблювати його. Наші майстера всі, дуже в нас їх багато, вони всі місцеві, може навчити кожного робити ці орнаменти. І весь монастир буде зроблено тільки виключно з камня.
Когось шукаєш?
Митрополита Сімеона.
А навіщо він тобі?
Діло в мене є до нього одне.
Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты в женах, и благословен плод чрева Твоего.
Доброго дня.
А, це ти знову до нас прийшов?
А ви владики не бачили?
Не бачив.
А, ну, спасі Господі тоді, ангела-хранителя.
Благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших.
Возле гостиницы? А, ну давайте тоді до колокольні туди.
Що це на 5 минут до Вінниці там треба?
О, паломник ваш іде.
Де паломник? А, то це Сашко, це він вже тут надоїв всім. Проситься, приходив в монастир.
Скільки йому років?
А, та йому 15 чи що, чи 16.
От маленький ще. Ну що, послушник Олександр? Кажуть, архієрея шукає, а що ти в нього хотів?
Я в монастир хотів в нього попроситися.
Отець Антоній каже, що ти давно вже звертаєшся. А ти ходиш в школу вже чи закінчив?
Вже закінчив 9 клас, хочу в монастир.
Чого не в 10-й, в 11-й?
Надоїла мені вже ця мірська суєта.
Ну, я думаю, що спочатку треба закінчити школу, щоб мати, по крайній мірі, середню освіту. За 2 роки може все змінитися, бувають тимчасові думки. Добра думка є присвятити себе Богу і йти в монастир. Ну, ти знаєш, що буває так, що можна жити в миру і спастися, і можна жити в монастирі і загинути. Два шляхи, вони бувають одинакові, і один добрий, і інший добрий, хоча Господь відносно монашества сказав, що то кращий шлях, і ми це знаємо, тому що багато святих отців і святих людей пройшли тим шляхом і заслужили собі вічне царство. Ну і разом з тим ми маємо і свідчення мирян, людей, які жили в миру, але також пройшли добре свій шлях і заслужили вічне спасіння у Царстві Небесному. Якщо все-таки думка відносно духовного життя в тебе залишиться, то на сьогоднішній день потрібні нам освічені монахи. Те, що людина візьме під час навчання у школі духовній, то дуже добре. На сьогоднішній день ми маємо монастирі, де навчаються, верніше проходять свій послух монахи, які мають не тільки духовну освіту, а й мають світську вищу освіту. Це ще краще, тому що вони можуть собі порівняти і одну сторону, і іншу. Повинні пам'ятати, що монастир – це не тільки школа, це ще й лікарня, де кожна людина, яка приходить в монастир, лікує свою душу. Ну і якщо взяти монастир, то це вічна школа, вічна школа життя, духовного життя. Це постійний процес удосконалення, обоження і освячення. Як в миру, так і особливо в монастирі. Бо, як сказано, кому більше дано, з того більше спитається. В монастирі це світильники на землі. Потрібні розумні, мудрі, молоді люди, монахи. І хотілося б, щоб монастирі такими і поповнювалися. Тому Як в твоєму випадку, я думаю, що краще все-таки школу закінчити, а потім, і якщо не передумаєш, то і семінарію, а потім і монастир. Монастир завжди буде тебе чекати. Якщо ти маєш таку думку, Господь тобі її поклав на серце, то я думаю, що вона не відійде. Ну, монахи, то ми знаємо, що дають три обітниці. Це безшлюбність, і послух, і нестяжання. Ось три тих головних. Але все базується на вірі, на надії і на любові, на трьох основних євангельських і взагалі християнських чеснотах.
Где-то там далеко и когда-то давно жил премудрый и опытный старец. Он не раз говорил, непрестанно твердил: слава Богу за скорбь и за радость, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за скорбь и за радость. Если кто-то тебе что-то грубо сказал или плохо к тебе относился, знай об этом, мой друг, воля Божия тут, с этим надо всегда нам мириться. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за скорбь и за радость. Если кто-то тебя чем-то здесь оскорбил, не старайся пред ним оправдаться, а при этом при всем ты смиряйся и знай, что Господь помогает спасаться. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за скорбь и за радость. Если может покажется крест твой тяжел, не по силу тебе он тут дался. Знай, Господь не по силам тебе мне послал, не ропщи, а люби и смиряйся. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за скорбь и За радость, когда будешь ты весел и сыт и здоров, и друзей заимеешь ты много, но внимателен будь и всегда не забудь благодарить милосердного Бога. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за скорбь и за радость. Все Господь нам дает для спасения души, не ропщи, если будет и трудно, но смиряйся тогда и всегда говори, значит, Господу все так угодно. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за скорбь и за радость. Где-то там далеко и когда-то давно жил премудрый и опытный старец. Он не раз говорил, непрестанно твердил: слава Богу за скорбь и за радость. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за скорбь и за радость. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за скорбь и за радость.
Хороший намір в тебе є стати монахом, але в тебе ще все попереду, а для того, щоб твоя мрія і задум, і на тому була воля Божа, відбулися, то ти сьогодні знаходишся в монастирі, древньому монастирі, якому вже 1000 років, заснований преподобним Антонієм, нашим Києво-Печерським засновником монашества на Русі. Я би хотів, щоб ти сходив у джерело преподобного Антонія, окунувся. Сьогодні ще й такий день жаркий, і буде, як кажуть, і все приємно. Жару знімеш, а тим паче ще благодать тебе покриє, і хай преподобний по твоїх молитвах управить все твоє життя подальше. Бог тобі в поміч.
За часом пливе Дністер, і хмари над скельною обителлю пливуть. За часом день у вечір котиться і ніч у ранок.
Квіти, зрізані вранці на престольний празник у Браїлівському Свято-Троїцькому жіночому монастирі, пахли дивовижною свіжістю. Вночі на зелені свята пройшов невеличкий дощик. Доріжку для архієрея від храму до вхідних воріт обителі сестри вистелили із скошеної трави. Квітами ж її прикрашати допомагали прихожани і паломники. Побачити на святі митрополита цього дня сподівався Сашко.
Просимо ваших святих молитв і благослови нас своїм святительським благословенням.
Те, що угодників Божих на іконах часто малюють схожими один з одним, хлопець уже не дивується, як це було у дитинстві. Але кого нагадує йому обличчя владики? Тепер, коли на службі звучав голос архієрея, Сашко був впевнений, що митрополит – той самий монах, з яким він розмовляв у Лядовській обителі. І хоча по мосту з райдуги не ходять, навпростець не тече річка, на нечисті гроші не будується храм і час повернути нікому ще не вдалося, бо все у цьому світі має свої правила, але попри усі оті закони, хлопцеві здавалося, що він одночасно стоїть і в Браїлові, і в Лядові. Він і митрополит. Радості свята, радості благословення і благодаті у серці тісно. Мабуть, з такими відчуттями пишуться молитва і пісня, подумалось. Вощані свічки пахнуть пасікою і полуднем над Дністром, освітлюючи шлях бажанню назавжди залишитися в монастирі.